Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Нещодавно я зізвонився із хлопцями, із поляками, які привозять автомобілі із Бельгії та Німеччини, щоб запитати в їх, чи привезли вони щось нове. Хлопці говорять, що привезли багато нових різних автомобілів, які варті уваги. І тому спеціально сьогодні для вас я прямую до хлопців, щоб зробити відео та показати вам, які автомобілі привезли хлопці. Можливо, вас щось зацікавить. Тому, друзі, я погнав, відео буде цікавим. Тиснемо максимально лайків, пишемо під цим відео будь-який коментар. Якщо хтось не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне, все приймається. Ну і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду. Так, друзі, я вже на площадочці. Дійсно, в хлопців з'явилося дуже багато різних цікавих варіантів. Зараз я вам покажу кожен автомобіль. І, друзі, якщо когось зацікавить якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть мені на Viber, Telegram чи Instagram. Будемо зізвонюватись з продавцем, уточнювати все про автомобіль, приїжджати, оглядати і, якщо все буде добре з автомобілем, будемо купувати. Volkswagen Passat B7 в кузові Універсал. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі 2013 року, 1.4 TSI на 122 коні, пробігу 190 тисяч, ціна 41 900 злотих. Механіка шестиступенева. Renault Megane третього покоління в універсалі. Даний автомобіль прибув із Німеччини. Рік випуску 2010, двигун 1.9 дизель на 130 коней, пробігу 219 тисяч, ціна автомобіля 20 900 злотих. Механічна коробка. На легкосплавних дисках, зимова гума.
Друзі, ось є такий нюанс, як одразу видно. Так ніби автомобіль ціленький, парктроніки присутні. Теж з'явився цікавий автомобіль, багато хто запитує про такий Hyundai i30. Даний автомобіль прибув із Німеччини. 2013 рік випуску, 1,4 бензин на 109 коней, пробігу 186 тисяч. Ціна такого автомобіля 31 900 злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль прибув із Німеччини. Рік випуску 2011. Двигун 1,6 дизель на 105 коней, пробігу 245 тисяч. Ціна такого автомобіля 27 900 злотих. Механіки. На легкосплавних дисках, парктроніки. Шкода Октавія А5 в кузові ліфтбек Greenline 2012 року випуску, 1,6 дизель на 105 коней, пробігу 200 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 31 900 злотих. Механічна коробка п'ятиступенева. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Задні парктроніки присутні. Renault Megane третього покоління в кузові універсал. Автомобіль прибув із Бельгії. 2012 рік випуску, 1,5 DCI на 110 коней, пробігу 157 тисяч. Ціна такого автомобіля 26 900 злотих. Механіка. Легкосплавні диски, зимова гума, парктроніки присутні. Renault Scenic. Автомобіль із Бельгії. 2014 рік випуску, 1,5 DCI на 110 коней, пробігу 212 тисяч, ціна 31 900 злотих. Механіка шестиступенева.
Ford C-Max. Автомобіль є зареєстрований в Польщі. Рік випуску кінець 2010 року. Перша реєстрація була в 2011 році. Двигун 1,6 дизель на 95 коней, пробігу 236 тисяч, ціна 24 900 злотих. Механіка шестиступенева. Opel Zafira. Автомобіль прибув із Німеччини 2007 року випуску. Двигун 1,8 бензиновий. Пробігу 219 тисяч кілометрів. Ціна 16 900 злотих. Механічна коробка. Автомобіль 7-місцевий. Volkswagen Golf Plus. Даний автомобіль прибув із Німеччини. Рік випуску 2006, модель 2007 року. 1,9 дизель на 105 коней, пробігу 223 тисячі. Ціна такого автомобіля 17 900 злотих. Механіка. Присутні парктроніки. Гума всесезонка. Ford C-Max. Автомобіль прибув із Бельгії 2010 року випуску. 1,8 дизель. Пробігу 210 тисяч. Ціна такого автомобіля 19 900 злотих. Коробка механічна. Citroen C4 Picasso. Рік випуску 2007, модель 2008 року. Двигун 1,8 бензиновий на 125 коней, пробігу 193 тисячі, ціна автомобіля 17 700 злотих. Механіка. Opel Insignia. Кузов універсал. Автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску 2011, модель 2012 року. 2.0 дизель, пробігу 239 тисяч, ціна автомобіля 27 900 злотих. Механіка.
Присутній фаркоп в автомобілі, парктроніки. Peugeot 407 SV. Автомобіль прибув із Бельгії 2008 року випуску. Двигун 1.6 HDI на 110 коней. Пробігу 149 тисяч. Ціна автомобіля 14 900 злотих. Механіка. Opel Meriva B. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. 2012 рік випуску, двигун 1.7, дизель на 110 коней, пробігу 205 тисяч. Ціна такого автомобіля 26 500 злотих. Механіка. На легкосплавних дисках, передні, задні парктроніки, панорама. Цікавий варіант. Hyundai iX35. Автомобіль прибув із Німеччини. Двигун 1.6 бензин 2012 року випуску і пробіг 162 тисячі. Механічна коробка 6-ступенева. Якщо буде цікаво комусь, можу дізнатися ціну, тому що саме вчора його привезли і вже продається. Opel Mokka. Автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску 2013, 1,4 турбо, бензин на 140 коней, 4х4, пробігу 171 тисяча. Ціна такого автомобіля 48 900 злотих. Механіка. Mazda CX-5. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Рік випуску 2014, 2.2 дизель на 150 коней, пробігу 211 тисяч. Ціна такого автомобіля 54 900 злотих. Друзі, вчора я був на авторинках і такий автомобіль коштував 62 тисячі. Тобто майже на 7 тисяч злотих дорожче. Механічна коробка шестиступенева. Цікавий варіант.
Opel Astra H. П'ятидверний хетчбек. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску 2005, двигун 1,7 дизель на 100 коней, пробігу 223 тисячі. Ціна такого автомобіля 12 900 злотих. Механіка. Volkswagen Golf шостого покоління, п'ятидверний хетчбек. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. 2010 року, 1,4 MPI, пробігу 196 тисяч, ціна автомобіля 25 900 злотих. Механічна коробка. Також прибув ще такий цікавий автомобіль Hyundai i30 в кузові Універсал із двигуном 1,6 CRDI. Даний автомобіль 2014 року випуску. Механіка. Поки що він не продається, тому що він ще буде проходити хімчистку. А якщо комусь буде цікаво, пізніше вам повідомлю пробіг і його ціну. Друзі, ось ще такий Citroenчик прибув із Бельгії. 2 дні тому його саме розгрузили. Ось дивіться, в такому стані він приїхав. Це автомобіль 2015 року випуску, двигун 1,6 HDI. Пробіг автомобіля майже 164 тисячі. Механіка шестиступенева. Звісно, автомобіль трошки брудний. Поїде, напевно, завтра він на хімчистку. І з Бельгії ще прибув Citroen C4 Picasso. Двигун теж 1,6 HDI. Рік випуску 2011. Механіка шестиступенева. Ціну та пробіг можу сказати пізніше, якщо вас зацікавить.
Opel Astra H, трьохдверний автомобіль із Німеччини. 2008 рік, 1,4 бензиновий на 90 коней, пробігу 189 тисяч. Ціна такого автомобіля 14 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Opel Corsa, автомобіль із Бельгії. Cosmo, 2012 рік, 1,2 бензиновий двигун на 85 коней, пробігу 179 тисяч, ціна 19 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Citroen C-Elysée. Автомобіль прибув із Бельгії 2017 року, 1,2 бензин, 16 клапанка на 85 коней, пробігу 151 тисяча, ціна автомобіля 35 900 злотих. Механіка. Saab 9,3. Даний автомобіль є зареєстрований в Польщі. 2008 року, 1,9 дизель на 150 коней, пробігу 235 тисяч, ціна автомобіля 19 900 злотих. Автоматична коробка. Міні Купер 2009 року, 1,4 бензин, 16 клапанка на 95 коней, пробігу 185 тисяч, ціна такого чудового автомобіля 20 900 злотих. Даний автомобіль на механіці. Шкода Фабія в універсалі із Бельгії. 2009 рік, 1,2 бензин на 70 коней, пробігу 185 тисяч, ціна 14 900 злотих. Механіка п'ятиступенева.
Renault Megane, п'ятидверний хетчбек. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. 2003 рік, 1,9 дизель на 120 коней, пробігу 188 тисяч. Ціна такого автомобіля 5900 злотих. Механіка. Панорама присутня на зимовій гумі. Lancia Delta. Автомобіль є зареєстрований в Польщі. 2010 року випуску, 1,6 бензин на 120 коней, пробігу 219 тисяч. Ціна такого автомобіля 21 900 злотих. Механіка. Ну ось, друзі, показав вам, які автомобілі продають хлопці, які в їх є варіанти. Як ви бачили, є багато цікавих варіантів, які варті уваги. І що найголовніше, в їх адекватні ціни. Я думаю, що ви це помітили. Отож, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати та купувати для вас автомобіль. Друзі, не забувайте тиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Всім добра, миру та здоров'я. До побачення.